Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. На порядку денному сьогодні в нас цибуля. Я не збиралася знімати таке відео про цибулю, тому що вона в мене ще вся стоїть як рута, зелена. Але є одне але. Один із сортів озимої цибулі починає вилягати. Сходила моя цибулька 8-9 березня вся разом. І на сьогоднішній день їй уже біля 80 днів, що ніби і потрібно було б уже починати і вибирати всю цибульку. Але ж не скажу, що буду я її вибирати, тому що вона ще в мене вся зелена, крім ось цієї. Це сорт Радар, середньопізній сорт, не ранній, але він самий перший показує, що він вже достигає, що вже готовий до вибирання. З кожним днем бачу, що пера лягають і лягають, шийки цибулинок обм'якають. Ось поряд, дивіться, рядочок крайній стоїть рівнесенько-рівнесенько всі пера, це Центуріон. А ці чотири рядочки вже вилягають. Є велика різниця. Ну що ж, будемо допомагати, і щоб зібрати цей сорт весь разом. А як допомагати? А будемо топтати. Ну, не в прямому сенсі цього слова топтати. Ні, цибулю не можна топтати, бо можна пошкодити цибулини, і це може призвести до їх гниття. Зараз акуратно будемо руками пригинати листя цибулин до землі в тих цибулинах, які ще не попадали. А це буду робити для того, щоб вона вся разом достигала і всю разом її вибирати, щоб не було, що одна вже достигла, друга ні. А так всю разом зараз пригнемо. Це ми робимо вже не через силу, тому що вона кожна вже шийка обм'якла. Ріст листя буде зупинятися і перенаправляти поживні речовини уже в саму цибулинку. Ще тижнів два вона повинна ось так достигати. Це і дійсно робиться без зусиль, тобто свідчить, що цибулина вже набрала достатньої маси, вона вже готова до вибирання. Та й візуально вже видно, дивіться, цибулина вже достигша. В неї з'явилися вже жовті лусочки сухенькі. Шийка цибулини, тобто те місце від цибулини до пір'я, стає вже дуже в'ялим і сухим. Розмір цибулини самої відповідає вже характерним особливостям.
Радар і повинна бути така цибулина на вигляд. Трішки більші, трішки менші, але взагалі вона така і є округла. А іноді злегка така приплюснута і з витягнутою шийкою. Ця цибулька дуже смачна, ми вже їмо її, вже давненько їмо, має такий напівгострий смак, дуже добра. В такому стані вона ще полежить на городі, може тиждень, два це найбільше. Щоб не висохла вона отак в землі, а буде ще трішки зеленкуватою, ми її будемо вибирати. Потім я її ще тут же ж на городі підсушу день-два. Ну, будемо дивитися, жару передають, то може і не прийдеться на городі її ще підсушувати. Може будемо носити десь під навіс. А інші сорти, ось такі, як поряд на сорт Red Baron, далі Centurion, ще тільки починають зав'язуватись. Головки тільки-тільки починають наливатися. В таких цибулин цибулиння ні в якому разі не можна пригинати, силою не можна пригинати, тому що стебло може зламатися всередині, і це призведе до того, потім до гниття цибулини самої. А як будемо бачити, що вона дозріває самостійно, то знову обережно покладемо пір'я до землі. Так ми їй допоможемо перенаправити всі поживні речовини з листя до самої цибулинки. Але це робити не обов'язково. Можна дочекатися, поки сама достигне цибулька, і вибирати її. Ще у мене, крім цих чотирьох зимових сортів цибулі, є ще ось весняна. Вона також в такому стані, що головки починають в'язатися. Весняну цибульку ми зазвичай вибирали і на початку серпня. Про зимову, якщо казати, завжди вибирали ми в середині липня. А ось отут ще в мене є взагалі маленька. До речі, це цибуля Exhibition. Вона посіяна дуже-дуже пізно і посаджена дуже пізно, але дивлюся, оце вже тільки отримала калійну підживку, і вона гарно рушила в ріст. І я надіюся, що до серпня вона набере своєї ваги. А чому так пізно? Бо мені сталася підстава. Насіння, яке я купила взимку і сіяла в лютому місяці, не зійшла ні одна насінина. Я вже не хотіла показувати, якої фірми насіння. І мені прийшлось замовляти по-новому, по-новому сіяти. І ось така у мене пізня Exhibition. До речі, часник мене запитували, я також ще не вибираю. Дивіться, сигналка моя ще не розрівнялася, стрілочка. Мабуть, всі ці процедури по вибиранню і цибулі, і часнику будуть на кінець липня, я так собі думаю. А на сьогодні все. Таке коротеньке відео я хотіла показати, що я роблю з цибулькою.
Може, кому стане в пригоді, а може, вже хто й вибрав цибулю. Гарних всім врожаїв!